Привіт, рада вітати на моєму каналі. В цьому відео хочу розказати про мою подорож. Я їздила в Україну. Я безмежно щаслива від того, що я туди з'їздила. Чесно, я сподівалася там і залишитися. Я їхала зі своїм сином побачити чоловіка, щоб син побачив свого тата, тому що він вже не бачив його 5 місяців. Ми дуже за ним сумували. Ми поїхали 7 жовтня. Я збиралась їхати на 3 тижні, але в силу останніх подій в Україні, в силу того, що почалися атаки на Україну, ми були в Україні тільки 2 неділі. Проте, скажу, я зразу відчувала, як круто я себе почуваю в Україні, як мені там подобається, чесно, як мені хочеться там залишитись, як хочеться, щоб життя було таким, як було колись. Я це називаю, в нас була, так скажем, ілюзія нормального життя. Провели ми час на Західній Україні і навіть не в великих містах, а в маленьких містах. І ми часто змінювали місце, тому що в одному місці було небезпечно знаходитись. Постійно були сирени і якісь енергетичні об'єкти. Ну, як ми знаємо, навіть в якихось невеликих маленьких містечках вони завжди є поруч. Українці реально <laughs> круті, неймовірні люди, тому що вже, чесно, я не знаю, це добре чи погано, але навіть коли лунають сирени, вже більшість українців, вони просто не звертають на це уваги, продовжують працювати, мами гуляють з дітками, але це все досить страшно. Хочу розказати, як же я підготувалася до цієї подорожі, які документи потрібно було зробити, як ми їхали, як ми добиралися в Україну, як ми добиралися з України. Документи. Я підготувала найголовніше. Для того, щоб поїхати в Україну, мені потрібно було дочекатися отримання мого статусу тимчасового захисту в Данії. Я його отримала, і після цього потрібно отримати всі документи наступні, які приходять поштою. Це в мене зайняло ще десь місяць після того, як я отримала статус, і ще на протязі місяця мені приходили інші документи. Це CPR номер, який обов'язково повинен бути тут у кожної людини. Він знаходиться на такій жовтій картці. Його, я чесно скажу, дуже довго чекала, і потім після цього приходить банківська карта. Також в мене є син, якому 2 роки, і в нього не було ніяких документів, тому що в Данії дають, коли мамі дають тимчасовий статус, то до нього і прикріплена, <laughs> так скажемо, і дитина. Але якщо ми виїжджаємо за кордон, для Данії цього достатньо. Але якщо ми їдемо в Україну і їдемо там же через інші країни Європи, то цього зовсім недостатньо, і дитині потрібно відкривати або реентрі-візу, віза, яка дається максимально на 3 місяця. От я робила дитині таку візу.
І паралельно я ще зробила йому постійну візу, тобто це така віза, вона називається рожева карта. Рожева карта для дитини. Це все можна зробити одночасно, тобто я записалась на сайті New Denmark на подачу двох віз для дитини, на re-entry візу і на рожеву карту. На рожеву карту ми ще чекаємо для дитини, тобто я її вже зробила і чекаю. Там це може пройти по факту там від місяця до півроку потрібно буде чекати. Але мої знайомі, які недавно це робили для дитини, отримали цю рожеву карту вже через місяць. І коли вже дитина отримує цю рожеву карту, то вже не потрібно робити ніяких віз, а вже можна буде їздити туди і назад скільки завгодно. Зробила ці документи. З цими документи спокійно випускають, і хочу вам сказати так, їх перевіряють на кордоні з Польщею, їх перевіряють. На українському кордоні це не має ніякого значення, але на польському кордоні так це перевіряли. І коли ми їхали назад, то також ці документи перевіряли на польському кордоні. На українському кордоні, коли ми їхали назад, то перевіряли, чи є в мене свідоцтво від батька, дозвіл на вивіз дитини. Цей документ ми, відповідно, робили в Україні, дозвіл від тата. Ми його зробили там на 2 роки, хай буде на всяк випадок у нас цей документ на 2 роки. Як же я їхала? Я вже в своєму відео писала, що знімала відео про те, що Wizzair дала для українців акцію для всіх. І я вам напишу і під цим відео також ссылочку на неї у Wizzair, тому що якщо ви просто заходите на сайт Wizzair, то ви не бачите цю акцію для українців. Якщо заходите по ссылці, то тільки тоді її видно. Я оформила ці білети. Акція заключається в тому, що це безкоштовні білети в будь-який напрямок на Wizzair. І я замовила собі ці білети. Вільні місця були, зараз я вам скажу, на через місяць. Я їх замовила для себе і для дитини. Просто абсолютно безкоштовні білети. Я замовила без багажа. Там наче можна замовити якось і безкоштовний багаж, але я вже вирішила <laughs> цим не заморочуватися. Замовила собі безкоштовні білети і спробувала по ним проїхати. Так, реально це працює. Білети були безкоштовні в мене на переліт з Данії в Україну. Ніяких питань до цього не було, ну просто це були самі звичайні білети. <laughs> І за що велике дякую Візейру, що ми проїхали, що ми пролетіли безкоштовно. Тож за цією ссылкою можете переходити і вибирати. Реально у Візейра дуже багато будь-яких напрямків. Саме головне при реєстрації вписувати свій закордонний паспорт. Назад уже білети були платні. Який маршрут я обрала з Данії до Кракова я летіла літаком, і з Кракова в Україну я їхала автобусом. Їхала автобусом до Львова. Ціни здебільшого там від 1250 до 2500 гривень за двох осіб. Глянути автобуси дуже зручно. Дуже зручно дивитися у застосунку Bus4. Раніше я ніколи не користувалася, але зараз реально ти вибираєш там будь-який час, будь-які напрямки, з якої платформи від'їжджає. Дуже-дуже класно. Можна замовити завчасно і оплатити також онлайн. У Кракові було трохи незрозуміло, де ж шукати ці автобуси, але там виявилася стійка інформації. На цій стійці інформації можна все розпитати, там є україномовні помічники-волонтери, і вони все абсолютно все розкажуть. З 9 по 11 платформу там від'їжджають всі автобуси, які їдуть в Україну. Там вам з радістю все допоможуть і підкажуть. Хочу вам сказати, на кордоні, коли ми їхали в Україну, ми стояли приблизно півгодини, тому що наш автобус був першим. А коли ж ми їхали вже з України в Данію, з України в Данію через Польщу, то на кордоні ми простояли аж 4 години. Хоча я думала, що ніякого ажіотажу не буде. Наш автобус був другим, але нас держали аж 4 години, тому що перед цим була повітряна тривога, а коли повітряна тривога, то кордони не працювали. В автобусі, коли ми вже їхали назад, то було дуже багато жінок з дітьми, які вже поїхали були з Європи в Україну, повернулися влітку, і зараз жінки з дітьми знову повертаються в Європу через небезпечну ситуацію в Україні. Також зараз дуже багато друзів мене питають про те, чи можна приїхати в Данію. Сподіваюсь, що в Україні скоро буде все безпечно, ми всі зможемо повернутися назад додому, з'єднатися зі своїми рідними, тому що всі сім'ї повинні бути разом і підтримувати один одного. Тож давайте допомагати Україні, як ми можемо, збирати будь-яку допомогу, давати донати, тому що тільки разом ми можемо якось наблизити цю перемогу і всі повернутися додому. Я була безмежно щаслива, тому що я була в Україні, хочу туди повертатися і сподіваюся, що мир у нас буде найближчим часом. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мене. Пишіть в коментарях, які теми ви хочете почути від мене. Мені буде дуже приємно це читати. Дякую за те, що подивились моє відео.